Два алабаї. Дужче, менше руху і кровообіг у дорослої собаки, так як у людини, також менше. Тому потребує додаткової уваги.
Із зниженням температури працівники Центру допомоги тваринам почали утеплювати їхні помешкання, каже очільник закладу Володимир Голубів.
Старі мерзнуть дужче. Е, все ж таки рух дає життя. Підлога, тирса, сіно, за такими сітками закриваємо, щоб не залетав сніг. Е, тряпки, ветошь кидаються в будки.
А ще збільшили раціон.
Всі ми додаємо, збільшуємо норму добову, додаємо більше м'яса додатково, але ще й даємо сухе молоко.
Куди складніші умови виживання у тварин, які зимують на дворі, каже членкиня Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг» Марія Лесько.
Малесенький, ми тобі дамо водички? Ти хочеш водички?
На вулиці температура повітря мінус дев'ять. За таких морозів їжа та вода у безпритульних тварин замерзає за сім-десять хвилин, розповідає Марія. Тут без допомоги людей не обійтися.
Взяти з собою якийсь непотрібний судочок пластиковий і в термосі замість власної кави взяти просто теплу водичку і налити її тваринці, там кашку або супчик, або все ж таки обрати корм. Його теж варто насипати кудись не на підлогу, для того, щоб він не примерз.
Пережити морози безпритульним тваринам допоможуть ось такі саморобні будки, додає волонтерка.
Будка, звичайно, що вона рятує життя. Тому що можна побачити, що, по-перше, вона стоїть не на, просто на землі, а на піддоні. Поклали старі ковдри, сіно. В цілому така будка хоча б якось, але підвищує температуру всередині і дає змогу тваринці мінімально якось зігрітися.
Олександр третій рік поспіль облаштовує таке тимчасове житло для безпритульних собак. Все з підручних матеріалів, розповідає пенсіонер.
Цеплял, ну, с одной стороны пенопласт, а внутри эти ж, ну, накидал теплых вещей.
Втім, каже, окрім морозів, інколи тваринам у таких оселях шкодять ще й люди.
Была рыжая здесь у меня, ее отравили. Стала малина заходить туда.
Із настанням морозів збільшилася кількість пацієнтів в черкаських ветлікарнях, каже ветеринарна лікарка Тетяна Голінько.
Дуже часті випадки обморожень хвостів, обморожень лапок, пневмонії, навіть набряки легень.
Каже, для котів і собак температурний мінус відчувається по-різному.
Для котів температура смертельною являється більше мінус восьми градусів по Цельсію. Вони схильні до обморожень дуже сильно.
Із собаками інакше, додає фахівчиня.
Якщо вона перебуває на відкритому повітрі тривалий період голодна, Е, Вигул навіть не дозволено більше п'ятнадцяти хвилин після нуля градусів для собак. А якщо вона перебуває голодна довго на вулиці, то теж це загроза для життя.
Найкращий порятунок тварин від холоду – це надати їм хоча б тимчасовий прихисток, каже волонтерка Марія Лисько.
Ті ж самі коти, вони визнані частиною екосистеми міста Черкаси і їм гарантований вільний доступ до підвалів.
Для безпритульних собак зооволонтери радять облаштувати теплі укриття із ковдр, коробок та іншого підручного матеріалу у дворах чи під'їздах.
Звичайно, варто пускати тварин у під'їзди, тому що ну, яку шкоду вони там можуть запотіяти, об'єктивно. Та шкода, що вони там можуть попісяти, покакати, ну це ніяк, ні в яке порівняння не йде з тим, що можна зберегти тварині життя.
Та головне, каже Марія, забезпечити тваринам доступ до води та їжі, бо сита тварина має значно більше сил витримати морози та вижити. Вікторія Хамаза, Федір Коцаба, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.